І ще є запит на впорядкування архітектурних форм. Це я так завуалювала всі ці епітети, які люди пишуть про універмаг Київ, який розростається як Шанхай, про сітілайти. Ну і взагалі не секрет, що у нас трішки присутній, або не трішки, архітектурний безлад. Там будують кожен як хоче, Федорченко собі, той собі. І такое.
Ну, я з вами погоджуюсь в плані якому, що,
І може якусь систему якусь ми зробимо впорядкування.
ну, по-перше, є архітектурний план, є
Є головний архітектор.
головний архітектор, да, правильно сказали. Я також від нього вимагаю, що, ну, ми навіть повинні людям давати якби пропозиції по фарбуванню фасадів, не просто по ремонту їх, там, де є історична спадщина, зрозуміло, що там за міський бюджет ми можемо це робити і повинні робити в деяких форми, кольори.
Ну, форми, кольори, вони ж мають бути узгоджені.
Ну, наприклад, лікарню, дитячу лікарню, щоб ви розуміли, ми 3 рази не перефарбовували, а змінювали концепції.
Угу.
Збиралися архітектори, я кажу, от дивіться, от ви мені, я хотів її в інший колір, щоб вона була пофарбована. Вони кажуть, ні, це вулиця історична, тільки в оці 3 кольори вона повинна бути пофарбована, ця лікарня. Я говорю, хорошо, так історично склалося, хорошо, ви мені сказали. Я кажу, а чому тепер ви не кажете по всім іншим, по місту?
Да, ну оці мафи які, вони узгоджуються.
Ну чому напроти оцей торець,
Так це ви мене питаєте, ви б свого архітектора спитали.
торець цього будинку в синій пофарбований? Я говорю, чому? Ви головний архітектор, ви повинні людям давати вимоги.
Так, а ну покличте нам головного архітектора.
Де він? Зараз ми його сюди покличемо.
Щас ми...
Ви з ним проведіть, будь ласка, також бесіду.
Ні, так все серйозно. Та я то проведу, Олександр Миколайович, серйозно.
Да.
Ну, от забудова хаотична, реклама хаотична.
Що стосується хаотичної забудови, хаотична забудова. Якщо, на жаль, якщо у людини є земельна ділянка, то вона не завжди починає з того, що вона робить проєкт. Це я звертаюся зараз, якщо люди нас будуть дивитися, я звертаюся зараз до тих, хто думає, що якщо в мене є земельна ділянка, то я можу, що хочу там будувати. Ви можете потрапити в ситуацію, коли ви побудуєте, ми будемо це демонтувати потім. Є такі вже у нас випадки, і ми також наголошуємо на тому, що починати треба з узгодження самого проєкту. Є земельна ділянка? Отлично, супер, ти маєш право там будувати. Приходиш і кажеш, ось мій проєкт, ось ескізний, ось робочий, ось візуалізація.
Ну, а зараз виходить, кожен будує сам собі як хоче і по рукам не отримує.
Отримаєш погодження. А зараз є, ні, не всі, є випадки, коли люди, ну є ще електронна система.
А універмаг Київ це все погоджено?
В електронній системі вони зареєструвалися. От вам земельна ділянка є, вони подають в електронну систему і отримують дозволи.
І отримали всі погодження і дозволи?
Ми перевіряли 3 рази. Перевіряли, і, до речі, до нас засоби масової інформації зверталися до ДАБІ.
Так, а це узгоджено з планом міста?
Це у них є сьогодні можливість в електронному вигляді зареєструвати свій проєкт і отримати дозвіл.
А в міста є можливість написати припис, що це не відповідає плану міста? І безпековим вимогам, якщо чесно, воно дуже сумнівно відповідає.
Дивіться, Ми можемо припинити це будівництво тільки через суд. Якщо вони отримують дозвільні документи, а сьогодні є така можливість в електронному зробити це.
Ну, в дії вони заносять, вносять.
Та, в дії вони заносять, і їм надається той дозвіл, вони заносять цей проєкт.
Но сумчани передають великий привіт головному архітектору.
Ну, ми це розуміємо, і
Реклами сітілайти, це теж регулюється чи не регулюється? Поява нових стиль.
то також регулюється виконавчим комітетом, і тут також є проблема, вже коли виконавчий комітет приймає рішення, що, наприклад, оце демонтувати, це поставити. Архітектор виходить, виступає і каже, тут не можна ставити. Проголосували, ставлять. Якщо ніхто не оскаржує, ми оскаржуємо, коли виграємо, демонтуємо, програємо, суд залишається. Тобто така непроста ситуація. І це залежить, до речі, багато від того, хто сам. От є такі дисципліновані забудовники, які тричі приходять і переробляють свій проєкт.
Угу.
А дехто просто сьогодні, якщо вже по документам він проходить, ну, наприклад, є,
А дехто голова обласної ради просто.
ну, це вже інша історія трошки.